Вітаю, вітаю, друзі, на каналі Mincu Lincu. Сьогодні вирішив зробити для вас такий огляд нового магазину Lidl. <laughs> Ідемо дивитися, що вони тут пропонують. А вони так пропонують все на солодке для піднімання цукру. Подивіться, солодощі Kinder Bueno, всякі різноманітні Kinder Cards 2 плюс 1. Ну, зараз подивимося, які вони пропонують акції. Так, вони зробили зараз знижку, навіть поставили цей бікборд. Тут і 2 плюс 1. От такі всякі солодощі. Я найбільше люблю цей Kind King. <laughs> Цей батончик, він дуже смачний. Ну, але я їв усі ці солодощі. Найсмачніший це ось цей Max King. Він дуже смачніший. Bueno то таке. Kinder Joy. Тут пан вирішив поїхати, нічого страшного. Але ось такі ось акції. Ну і що вони ще тут пропонують? Ну, бачите, в них не так, як в Бедронці, дошка така багато різних акцій. Вони тільки пропонують акцію 46% знижки на калафіор 6,99, на шинку якусь свинячу 8,45. Оце Kinder Card, це всяке Kinder Joy, Bones і то все. І на туалетний папір мінус 50%. Але Бедронка зробила зараз акцію 1 плюс 1. Тому я вам скажу, хто ходить по магазинах і має різницю, той має чим порівняти, знаєте. Ну, невелика акція, але зараз подивлюся. Тому йдемо зі мною. Заходимо в Lidl. Йдемо подивимось, що там Lidl пропонує. О, тут можна навіть каву собі робити в Lidl. Так. Картопля по злотий 49. По злотий 49 і по 22,35. Картопля, треба знайти кошечок. Кошечок. Кошечка немає. Тут такі акційні товари. Так, дивимось. Помідори по 15 злотих. Але я буду дивитись на продукти необхідності. Яйця МК 10 штук 9,99. Цікаво. Ну, це лідловські яйця 9,99, а тут ніби більші по 10,99. Інші якісь трішки дорожчі по 12,49. І тут по 11,46.
Ага, борошно. Борошно. Борошно по 2,29. По 2,29, а в Бедронці дешевше. Тут по злотий 99. Молоко по 4,29. А цікаво, чи є дешевше тут молоко. По 3,29. Нами саме найдешевше таке по 3,29. Отакий цукор, як я вам розповідав, шиньовий, бронзовий, тростиньовий по 2,49. І такий звичайний, ну тут цукор дорожчий, як у Бедронці, бо у Бедронці по злотий 49, а тут по 3 злоти. Іду дивитись на крупи. А то якісь батони odżywcze, такі відживлюючі. Крупи, крупи, крупи. То не в цей відділ я зайшов. Ну, тут теж можна порівняти, скільки коштує рушник 16,97, але це кращий рушник, як у Бедронці. Ага. Я, напевно, не туди, не в той відділ пішов. Зараз я хочу порівняти просто ціни, хочу порівняти з Бедронкою. Такі ось яйця, молоко, борошно. Тут дуже багато людей. Ой, а тут не проїдеш, не протолчешся. Зараз.
Tak, to na zastaw na ten
Я щось тут взагалі загубився. О, я ще в такому Лідлі не був. Ну, бачите, тут таких акцій немає, як у Бедронці. У Бедронці є більше такі акції. Яйця я вам показав, молоко показав. Зараз я ще покажу. О, макарони. Макарони 5,99. 5 яєць. Ну, це з дорогої фірми. Макарони 5,99. Це у Бедронці по 2 злоти. Тут по 2,59. На бульйон такі ось макарони для бульйону. А це для орзо. Це для, напевно, для фарширування.
Ну, я вам скажу, що трішки дорожчі ціни такі в Лідлі. Бо в Бедронці такі найдешевші спагетті коштують злотий щось там з чимось, а тут по 2,45. Ага, і такі от у Бедронці по 4, а тут по 5,49. І тут з картою великої родини. Тільки бачите, а ні, Lidl теж має такі акції 1 плюс 1 макарони для дітей. В ось такій цікавій формі. Рожевій такий. Ой, чуть не впали. А, і ще тут такі є макарони з овочів. А то з горошку макарон, а то з чечежиці. Пенне. Певно, зернисті. Ну, я вам скажу, що тут трішки дорого. Чому люди люблять? Ага, скільки тут кілограм гречечки? Гречечки тут коштує 7 злотих такий кілограм. Ага. Тут, ну, така упаковці 3,69, то вона є дешевша. Каша булгур 3,65, каша кускус 3,15. І тут така біла каша гречана по 4,69. Каша ягла. Напишіть, хто яку любить кашу. Манна. Каша манна по 2 злоти. Ну, в Бедронці теж по 2 злоти. Знаєте, що тут ще саме дороге? Тут дорогі дуже майонези. Майонез тут коштує по 5,99 найдешевший. Бачите, 5,99. І багато українців кажуть, що майонез не є такий якісний, як у нас в Україні. Звісно, тут такі ще є соси. От макарони відварили, хто не любить підливку готувати, закинули 2 ложки до макаронів і маєте вже готове блюдо таке. От. І гірчиця. До речі, в мене є на каналі відео, як я робив такий гірчичний соус. Дуже смачний, з медом. Дуже смачний. Ну, як бачите, поляки, сьогодні субота, тому так багато людей. Поляки люблять таке щось. Ну і тут на розпродаж, що тут ще є? Майонез 700 мл, 14 злотих. 140 гривень. 140 гривень. А отут такі ще є, слухайте, заправки такі цікаві. Каструля чоловіча, пише Гарник Хлопський, по 2,99. Ну, це така підливка.
<clears throat> А і мівіна, знаєте, скільки коштує мівіна, кому цікаво? Найдешевше по злотий 45. Це десь виходить 12, 15, 12,50. 12,50 найдешевша мівіна. Ну і, звісно, сіль. Сіль скільки коштує? Злотий 79. Ну, щось, знаєте, я вам скажу, що знижків я щось не бачу. Немає знижок, таких, як є в Бедронці. Перець, 20 грам перцю, злотий 39, то десь 14 гривень. І булочки, ось така є випічка Лідла. <clears throat> Хліби, вони тут випікають хліби різноманітні. Зараз найдешевший хліб по 3,85. Представляєте? Гарячий хліб такий от 3,85. Ідемо ще подивимось олія. Ось масло. Масло цікаве. Хто каже олія, хто каже масло. Найдешевша 6,49. Ну, бачите, ми можемо з вами порівняти ціни, що в Бедронці є акції. Можна купити дві пляшки по 4 злоти. Ось, а це вже більш така олій рослинний, рослинна олія. Олей із зернів, а з чогось з зернів. Ага, це біооліва 33 злоти. Ну, бачите, оцет. Оцет спиритусовий зі спиртом <laughs> 2,69. Ну, поки що я вам роблю такий, я думав, що тут буде якась знижка. Але бачите, ані на масло, ані на чого. Немає взагалі знижки. Ні, є на така. Ні. А ні, є масло. Є масло по 4,99. 83%. 83% по 4,99. Ну, я вам скажу, що. А, бачите, тут яка замашка при закупі трьох буде тоді по 4,99. Якщо ви купите два, то тоді буде по 8 злот. Тому треба купляти три штучки. А оце, ага, то 83, то ніби краще. Ну і бачите, тут є тільки два види масла. А в Бедронці є більше вибору масла.
Ja tylko tak patrzę.
Зараз, що я люблю? Ось такі сирочки я люблю, такі на сніданочок 2,59. Ну, така сама ціна, як і в Бедронці. Хоча Lidl є конкуренцією Бедронки. Такі великі сири по 30 злотих. Тут є кілограм такого сиру Голда 2XL. Ну, а тут вже є менший, пів кілограма, бачите? Ну, цей дорожче на злотувку, цей дорожче на злотувку. А, і тут ще є отакий такий царський сир. Теж дорожчий на 2 злоти, пів кілограма. Туржицький. По 16,49. Скільки тут грам? 380 грам. Ну, це дорого. Тут зверху салямі сир 10,99. Тут теж дорого. Ну і, звісно, такі тверді сири. Сир чеддер в кавалку 15. Грано падано, тобто пармезан 17 злотих, коштує 200 грам. Це трішки, трішки дорого, я вам скажу, дуже дорого. А тут уже такі готові дані. Бачите, Lidl теж робить таку переоцінку на вареники. Можна купити кілограм вареників, слухайте, за 6,49. А так вареники коштують 13, 130 гривень. Ну, бачите, не знаю, чи в Україні є щось таке, такі цікавинки готові, ось, що тільки кидаєш до мікрохвильовки і вже можеш поїсти. Я на це все дивлюся, зараз трішки шлуночок пустий і тому можу, хочу їсти. Ой, оце дуже смачний котлет такий. Деволайле. Деволайле. Оце дуже смачний. Я його їв. Ну, ага. Тут є в Лідлі така акція: 60% знижки на другий дешевший продукт, тобто на другу піцу найдешевшу буде 60% знижки. Ну і такі запіканки. Оце поляки дуже популяризують їсти гночі. Це тобто такі кульки картопляні, по-моєму. Тісто французьке 3,84. Ну і звісно, такі от оселедці з цибулькою. Ну тут можна. Ну, я вам скажу, що в Лідлі немає таких акцій, як у Бедронці. Я тільки тут бачу 2 плюс 1 за 1 грош. Всі солодичі Kinder. Ага, є таке 2 плюс 1.
Бачите, такі кіндери по 6,79. 2 плюс 1. Така. Ідемо дивитись на ще якісь. А от такі Kinder Joy, такі яйка. 2 плюс 1 коштують. За 2 платите, один буде безкоштовно. І ще що подивлюсь, хочу подивитись на каву, яка ціна кави. Така Якобс коштує. Отака 39,49. 395 гривень. Я не знаю, я вам скажу чесно, я до Лідла дуже мало ходжу і в мене навіть немає лідловської програмки. А тут є на хлібці вафлі рижові, хто не хоче поправитись, може купити собі вафельки. До речі, вже в Бедронці з'явився, як він називається, дубайський пончик. Ну, бачите, я вас трішки обманув, тому що в Лідлі немає таких акцій, як є в Ашані. Ми порівнювали в Ашані акції. Тут навіть молоко дорожче по 3,49, а в Бедронці є по 2 злоти. Тому, друзі, яйця по 9,99. Вони виставили олію ріпаковий по 10,99.
Szanowni klienci, za chwilę otworzymy dla Państwa kasę numer 2.
А тут у них нові акції, тобто якщо щось новинка, то вони виставляють на цих стелажах новинки якісь виставляють. Ага, бачу тут Харібо 2 плюс 1 зробили на такі жельки. Ну і звісно, цукерки тут більше акуратно в таких, як в Бедронках, то все в таких упаковках заводських, а тут вони, бачите, насипають. 100 грам цукерок найдешевших коштує 2,60, ні, 99 грош. Але туті фруті вже викупили, тому найдешевші зозоли мус цукерки по злоти 99. А більш таких уже смачніших, дорожчих, наприклад, сливка в шоколаді, то за 100 грам 6,29, то дуже дорого. Тікі-такі по 2,99. Щось трішки дорого, бо в Бедронці ті цукерки на вагу, вони є дешевші, я вам скажу чесно. Оце називається бакалії, такі всякі снеки. Можна додавати до вівсянки, до сніданку.
Родзинки, джамбо. Ну, це теж трішки дорого. Ой, горішки ziemne. По 4,49. Ну, хто має міцні зуби, оце мені колись сподобалося. Я купляв отакі горішки. Вони є з різними смаками такі. Mieszanka orzechowa nerkowca, orzeszków ziemnych z papryką chili. А, вони гострі, бо то є паприка гостра чилі. І mieszanka orzechowa то то само, то тільки з паприкою чилі. Але я ще колись купляв смачні такі були з сиром, були дуже смачні. Orzeszki ziemne w stylu meksykańskim smażone. То в стилю мексиканському. Ну, бачите, так цікаво таке, але я таке не купляю. О, саме що моя спокуса, це колись були, це був такий соняшник по злоти 20,59. Ага, але потрібно купити дві штуки. Бачите, яка тут є акція? 30% знижки, але якщо купите при закупі двох. Ось, ну цей соняшник можна купити. Хто має, звісно, міцні зуби. Друзі, хто має міцні зуби, той купляє. Я буду вже закінчувати огляд, тому що тут великий магазин. О, бачите, я вас обманув. Я знову побачив масло Осевка. Подивіться, 300 грам масла за 120 гривень. А там було тільки два види, а тут я бачу вже три види масла. Одне, друге і третє, чотири навіть види, чотири види, а там два. То значить шість видів масла. Слухайте, можливо, вже в наступному ролику вам покажу на огляд на хімію, на ціни, тому що ролик получиться дуже довгий. Тому не забувайте підписуватись на канал, пишіть свої побажання, на що би хотіли отримати огляд. А, бачите, тут заблоковано. Тому, друзі, буду закінчувати, так швидко зробив вам огляд. Великих таких знижок тут у Лідлі немає, таких акцій, як у Бедронці. Тому більше цікаво робити огляд у Бедронці. Тому що там більше є акцій і таких спокуса, <laughs> великої спокуси є. О, я тільки бачу плин до прання. Кольоровий 45, тобто, ну, 15 злотих знижка є. Друзі, я буду закінчувати <laughs> огляд. Постараюся в наступному відео зробити продовження Лідла. Тому, друзі, до зустрічі, ставте лайки і не забувайте підписуватись на канал. Будемо продовжувати дивитись огляд, робити огляд в магазинах Польщі. Пока-пока.